Доброго ранку, діти! Сьогодні я вам пропоную намалювати казкового зайчика.
Нам необхідно пензлик, водичка, гумка, олівець, аркуш паперу та фарби. Давайте розглянемо зайчика. Що є у зайчика? Так, голова, тулуб, лапки. Що він тримає в лапках? Квіти. Що є на голові? Вірно, вуха, очі, ніс, ротик. Якої форми голова у зайчика? Овальної. Якого кольору зайчик? Сірого. Починаємо малювати. На аркуші паперу олівцем малюємо голову. Потім малюємо тулуб і лапки. Малюємо вуха, очі, ніс і ротик. Розмальовуємо зайчика. Для цього нам потрібна сіра фарба. Треба чорну фарбу розвести водою, щоб отримати сірий колір. Далі малюємо очі, ніс і ротик. Штанці можете розфарбувати кольором, який вам подобається. Згадали, як потрібно малювати, щоб листочки були тоненькі? Вірно, кінцем пензлика. Квіточки малюємо прийомом примакування. Згадали цей прийом? Молодці! Свій малюнок можете подарувати на день народження. Малюйте та фантазуйте разом з дитиною.
Діти, дуже хочеться побачити, яких гарних зайчиків ви намалювали.